Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого гриба. Мухомор червоний – отруйний гриб з родини мухоморових. Немає іншого такого гриба, назва якого нам відома з дитинства. У нього яскрава зовнішність, що запам'ятовується. Знайдений у лісі мухомор викликає суперечливе відчуття. Перше – яка краса! Хочеться помилуватися та сфотографувати. Друге – фу, поганки. Виникає бажання штовхнути ногою і розтоптати цей гриб. На щастя для мухомору, зазвичай перше бажання пересилює друге. Знімати ці гриби легко, вони завжди гарні. У той же час у них велика різноманітність форм і кольорів, залежно від віку, місця проростання, освітлення та погоди. Крім того, багато різних підвидів та близьких видів нашого червоного мухомору. Спектр відтінків забарвлення капелюшка цих грибів дуже широкий, від темно-червоного до яскраво-жовто-гарячого. Капелюшки молодих грибів покриті густим розсипом білих плям, яких стає значно менше з віком. Іноді зустрічаються зовсім без плям, і їх можна легко спутати з сироїжкою. Незважаючи на назву, цей гриб не морить мух, а лише присипляє, коли вони пробують воду, настояну на мухоморі. У лісі капелюшок гриба з віком стає увігнутим, і в ньому збирається дощова вода. У певний момент у воді накопичуються алкалоїди мухомора, і комахи, напившись води, впадають у сон і тонуть. Коли люди роблять настій з гриба, мухи так само просто засинають у воді. Якщо їх висушити, вони оживають. Відрізнити мухомор із червоним яскравим капелюшком від інших грибів зазвичай не складно. Однак є низка інших ознак цього гриба, про які потрібно знати. Діаметр капелюшка зрілого мухомора варіюється від 8 до 30 см. У молодих грибів капелюшок частіше за все має напівсферичну форму, а у старих – плоску. Тільце у мухомора складається з широких частих пластин, які можуть мати білий або трохи жовтуватий відтінок. Ніжка у гриба зазвичай виростає від 7 до 30 см заввишки і сягає товщини від 1 до 3,5 см. У молодих мухоморів ніжка зазвичай щільна, але згодом вона стає порожнистою. Усього в світі існує понад 600 видів мухоморів. Один від одного вони відрізняються за забарвленням, розмірами капелюшків та ступенем отруйності. Мухомор червоний росте всюди у хвойних, листяних і змішаних лісах, найбільш розповсюджений у березняках. Зустрічається з червня до жовтня, поширений по всій Україні. У народів Сибіру, Індії та Південної Америки використовувався як ритуальний об'єкт. Мухомор корисний не лише своїми згубними властивостями для комах. Екстракт мухомору протягом століть використовувався в народній медицині для зняття болю та спазмів.
Сьогодні мікроскопічні кількості мухомору використовуються у фармакології для створення препаратів від безсоння, хвороб суглобів, застуди, інфекційних та навіть ракових захворювань. Поширений мухомор у косметології. Справа в тому, що гриб багатий різними ферментами, полісахаридами та антиоксидантами з високою біологічною активністю. Червоні мухомори вважаються вкрай небезпечними грибами через високу концентрацію у складі різних отрут – мускарину, холіну, буфотеніну, путресцину і ботенової кислоти. Серед основних наслідків вживання мухомору – сильний вплив на парасимпатичну нервову систему, поява розладів у просторовому орієнтуванні, слухові та візуальні галюцинації, ниркова недостатність, розширення судин та зменшення серцевого викиду, загибель клітин мозку, отруєння, яке супроводжується різким зниженням артеріального тиску, порушенням дихання, звуженням зіниць та ослабленням пульсу. Люди вже давно знають про токсичні властивості мухомору. Ще в 13 столітті вживання грибів пов'язували з містицизмом, оскільки вони містять психоактивні речовини. Тому багато культур вживали мухомори як психотропічні речовини. Однак цей гриб надзвичайно токсичний. Вживання сирих грибів може спричинити печінкову та ниркову недостатність. Якщо людина з'їдає близько 15 капелюшків мухомора, то її може очікувати смерть. Однак люди дуже рідко вмирають при отруєнні червоним мухомором. По-перше, його треба з'їсти дуже багато. По-друге, це потрібно зробити спеціально. А головне є протиотрута, яка є в лікарнях – ін'єкція атропіну. У деяких старих довідниках говориться, що двічі відварений мухомор стає їстівним та безпечним. Проте науково ця теорія не підтверджена. Не треба ризикувати. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.